Якщо її не навіщати, якщо чесно, то
Чотири роки тому після закінчення школи-інтернату Євген зіткнувся із недитячими проблемами. Перша і найголовніша – відсутність житла. Самотужки її вирішити не вдалося. Хлопець звернувся по допомогу в Центр розвитку дітей та молоді «Доля». Там йому допомогли житлом. Зараз Євген знову шукає підтримки.
проблема така, що я на межі виліту з житла, і знайти зараз дешеве житло дуже важко. Я завжди сюди звертався, якщо вже в крайніх случаях, таких вже немає куди піти, то тільки в товариство «Доля» і самотужки, якщо вийшло. Є такі моменти, що я падаю завжди, але піднімаюся, але завжди дуже важко воно це виходить. Тобто, дійсно, без чиєїсь допомоги мені б було це дуже важко піднятися.
Головна проблема випускників шкіл-інтернатів – це відсутність роботи та житла. Тому адаптувати молодь у суспільство, зокрема підготувати її до самостійного життя – одна з основних цілей роботи центру, каже Олександр.
Житла не мають, важко роботу знайти. Ми проводимо тренінги для того, щоб розповісти про те, як правильно десь знайти роботу. Допомагаємо з її знаходженням. Інколи, коли є змога, то ми допомагаємо із житлом, там тимчасово орендуємо.
Центр розвитку «Доля» відвідує не лише молодь, а й діти. Малеча сюди приходить, щоб покращити свої успіхи у школі. Також діти відвідують різні гуртки, беруть участь у тренінгах та спортивних змаганнях.
Під час канікул ми як готуємося до школи, у нас як покращується, покращуємо свої знання, а під час школи ми як тут з студентами, вони нам допомагають домашню робити, оцінки покращуються і, ну, краще починаємо вчитись.
Заклад співпрацює і зі школами Ужгорода. Фахівці часто навідуються туди, аби дізнатися про успіхи у навчанні своїх вихованців.
Дуже важливо от, вимірювати результат нашої роботи в рамках школи. В школі ми коли приходимо, то там відмічають для нас, що ті діти, які відвідують наші заняття, у них є якісь позитивні зрушення і в плані навчання вони починають більш, більш хороші оцінки отримувати.
Центр «Доля» організовує для своїх вихованців і цікаве дозвілля. Працівники закладу залучають дітей до активного відпочинку та акцентують увагу на культурному розвитку.
Мені цей відпочинок е, провівся добре. Я і сьогодні навчився ще плавати, бо на інших днях я так собі плавав. Ну тепер вже добре.
Їм подобається відпочивати. Тут вони проявляються більш відкрито, звичайно, тому що це не є там, наприклад, якесь таке середовище, там, де треба щось вчити, треба це відпочинок, відпочивати завжди класно.
Зараз центр «Доля» проводить набір дітей, які бажають урізноманітнити дозвілля та підготуватися до шкільних уроків.